ПосланняДоЄвреїв, глава 1. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віків він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Він остільки був ліпший понад ангелів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Кому бо коли з анголів він промовив: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив». І знову: «Я буду йому за отця, а він мені буде за сина». І коли знов він уводить на світ перворідного, то говорить: «І нехай йому вклоняться всі ангели Божі». А про ангелів він говорить: «Ти чиниш духів анголами своїми, а палючий огонь своїми слугами». А про сина він говорить: «Престол твій, о Боже, навіки віку. Берло твого царювання – берло праведності. Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Через те намастив тебе, Боже, твій Бог оливою радости більше, ніж друзів твоїх. І говоре: Ти, Господи, землю колись заклав, а небо – то чин твоїх рук. Загинуть вони, а ти будеш стояти. Всі вони, як той одяг, постаріють, як одежу їх зміниш, і минуться вони, а ти завжди той самий, і роки твої не закінчаться. Кому з анголів він промовив коли? Сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння вспадкувати? Амінь.